Я запустив бос.
Угу. Стетхем. Вроді без того, що я почув, що апостол сказав.
Що?
Ти, ти даєш сакру, Олексі?
Тобто сакру.
На переходці.
Сакра це, це масуха. Про що ви говорите? Капля? То каже капля, це сакра.
Давати ти каплю Олексі, коли
Погано чути, апостол, щось.
коли будеш сейве просити Олекса, вундервафель ти будеш давати.
Ну я звик, що сакра це масуха.
Угу. Є?
Так, да.
Коротше, вони полагодили таймери.
Вундервафля почув. Добре. п'ять секунд. Вейт.
Це приємно.
Мілі. Скоро чума буде. Змістіться трошки Р Д Д. Щоб ближче виносити. Дораження. Мелура. Порпл мілі, мілі. Олекса, потягнеш. Потяни, тяни, тяни. Щось гадзанув дуже різко чума. Вирівняйтесь Р Д Д. Фіртка, Р Д Д. Добре, добре. Беремо закол.
Дайте сальву на Мелур.
Фірочка, можеш ще напулити, поки немає стерії на цьому. Кирюха, вийшов Кирюха. Р Д Д змістилися. Кирюха, не вернись в цей трапу. Угу. Мацак, ти поки де там взагалі на пульоти маєш? Я не бачу триксів. Р Д Д. Олекса тяни. Другий шарк. Угу. Олекс, на Олексі. На Р Д Д. Вміщаємось. Зуби Олексі, да. Давайте, давайте. Зміщайтеся міліки. Кру. В одного шарка, добре. Я цього на пулю. Знімлю.
Якщо треба, можу підстанити шарка.
Поки вроді.
Магів шарики. Добре. Лекса живий.
Хто з цією сферкою виходив? Мілік?
Виходьте там, міліки. Цього духа на пульт. Ага, добре. Вже в мене відкидачиться якраз на третій. Ману дати. Е... Бля, може тотем згімнуєм?
Ні.
Ні?
Давай зайдемо.
Поняв. Ой-ой-ой.
Обережно, не клівайте.
Новий дух на пулю. Ну, Йоханс без мани, майже.
Що, зараз зайдемо і зробимо.
Шил дасть.
Ну,
Я теж нормально.
фаза. Сірку помогли дограти.
Капелька.
Каплю. Олекса.
Добре, добре.
Давай, Йоханс, е, брат тотем, Йоханс гімну.
Вже дав.
Під ліча всі рівненько стали.
Заплащився.
Чи грали в валік?
Вибили, всіх валькір вибити треба. Р Д Д, можете розбігтися і зайняти позицію вже.
Сквернення п'ять. Сквернення три, один.
Розбіглися.
Херачці. Добре. Ще, ще, ще. В центр, в центр ліча.
Зараз каплю буде давати оверлі під осквернення в чуму.
Єру.
Геру, да. Короче, то.
Падає друге, тоді розбіглись. Під плащик. Розбіглись.
Побігли, побігли.
Стани. Не, не ходіть по цьому. Сквернення. Хуйово розлили трохи, там буде мало.
Нормально. Окей.
Всіх вибили, всіх вибили. В центр, центр, центр. А, льоть. Не побачив, сорі. Сквернення п'ять. Розбіглись.
Дайте сейв, зуби, каплю.
Валька з три секунди.
Зуби на тебе пішли.
Дав каплю.
Я бачу зуби.
Та заїбеш.
Так, вибиваємо валькір, всіх треба вибити.
Осквернення чотири. Розбіглись. Добре, в центр. п'ятдесят один ще будуть вальки.
Мора каплю.
Валькіри п'ять секунд під боса, під боса.
Взяла, сука.
Боса з валькірами і залишаєш його там. Осквернення п'ять секунд. Розбіглися, розбіглися.
Осквернення.
Олекс, е, підстрахуй, застань труси, Стефан.
Да. Стетхем. На Стетхемі ши, блядь. Піздець.
Блядь, блядь, на край, на край, на край, всі на край.
Добре. Підріжте крила, може, ще і там.
Все, все.
Їбашим, їбашим ліча тут.
Все добре.
Їбашим ліча переводимо. Всі до краю, щоб було зручно вам перебігати.
Максимум треба дати.
Все нормально, ми встигаємо.
Осквернення наберіть ренжу. Р Д Д.
Ми встигаємо. Все нормально, не буде осквернення, я думаю.
Ну, всякі. Добре.
Так, у нас тотем дві хвилини.
Мастерку, мастерку.
Забігли, мастерку.
На поле цього духа. Під лице не лізьте, з сферками дав бік. Добре.
Якщо інера є, то віддавайте.
Блядь, дайте інер вердру, я без мани вообще на. Та, дай інер Дінеру.
Е, Мелура. Віддайте фіртку.
Дінеру, Дінеру давай.
А. Там два.
Мені два інери залишило.
Три бабки.
Ладно.
Мені поки що не давайте, я собі відрегеню від міни.
Під лице не лізьте акуратно. Е, зіграли сферку, помогли в сферку дограти. Дуже близько.
Народ, давайте, треба сильно в духу зіграти.
Новий дух на пулю нового. Бачу, бачу, бачу. Добре.
Заходимо, дуже з краю не стає, бо вас може дропнути.
Сферку, сферку, сферку.
Просто.
Духа спершу.
Так, зараз під е, осквернення, як вийдемо з кімнати, дає каплю Олекса. На чому? У кого є чешка? Моя десять секунд киде.
Йоханс є?
Побігли. Стоїмо тут. Побігли. Розгарив щось трошки цей.
Фріза. Фрізануло, фрізануло. Я тої тапки прожав.
Олекса, ти на всякий тримай сакру, я тобі в якихось... Побігли.
Хтось там ззаді трошки ближче.
п'ять секунд, народ. І розбіглись всі. І капельку на чуму.
Секунда. Ренжу.
Будуть духи.
Да, тяни його на край.
До сходів, де?
Да-да, сюди. Сквернення аж дев'ять секунд показує.
Йоханс, тобі треба інер?
Сквернення три у мене каже.
І розбіглись.
Із-за ліча зразу.
Та й витягніть.
Олексу тримаємо, Олексу тримаємо.
Ага, сорі.
Е, е, Мелура, Берне, Розаріо.
Де ти був, Розаріо?
Збоку, блядь, долбойоб. Дякую. Бачу.
Побігли, побігли.
Взяв.
У нас все добре. Але... Йоханс, тобі треба інер чи ні?
Я підвис.
Є чешка.
Давай чешку і прохилюй нас.
Побігли.
Побігли. Стоїмо тут.
Ззаді дух.
Граю, граю, граю.
Побігли. Швидше біжимо, швидше біжимо, падай над їбалом. Бігли. Куточок. Біжимо сакуру Олекса.
п'ять секунд до виходу.
Так, капельку дає оверлі на чуму. Зразу після виходу. Розбіглись, розбіглись. Від осквернення відбігли.
У нас Йоханс без мани.
Я дам Йохансу інер, дав інер Йохансу.
Йоханс треба?
Не забувайте всі, блядь, народ духу, духу.
За ліча, за ліча.
Залічав всім. Я даю інер Ді... Дінерос.
Вже за ліча.
Не даю інер Дінеро.
Можна підняти. Є БР в тебе. Да?
Та, да, даю Бер. Дав Бер Дінеро.
Поверни.
Осквернення.
Осквернення, осквернення, народ. Вибіг, вибіг.
І за ліча ховайтесь зразу.
Блядь. Вище.
Духи, ховайтесь.
Е, так, каплю, ундервафель, на чому каплю? Тримаємо Олексу. Чому кіло?
Буде ще кімната одна.
Буде, буде.
Процентів, добре. По чешкам що?
У мене є чешка.
Так, ну ось.
Біжимо.
Хто ззаді тапки вжміть, якщо можете.
На тут откис, да?
Ні-ні. Все добре, там.
Ой-ой-ой, народ. Побігло, побігло.
Вилізай. Біжимо, біжимо. Бачу. Блять. п'ять секунд до виходу.
І розбіглись, і дає каплю Олекса.
Софобія впав.
Русофобія впав.
Кайтем боса, кайтем босом, розбіглись, розбіглись.
Взяв на себе. Sorry. Все, все, що міг.
Тікайте, духи.
Е, Дінеро, дай БР по фірці. Давайте, давайте, добивайте боса.
Все, чи...
Хуя.
чотири відсотки мусите вбити.
Ні, дай Дінеро, дай БР по Розаріо.
Нема, нема Дінеро. Дінеро нема.
А, нема, блядь. Давайте, давайте, народ.
два відсотки пробуйте так.
Осквернення п'ять секунд.
Процент.
три секунди осквернення.
А.
Давайте, є час до кімнати.
Вбити. Поки духів нема, давайте, давайте. Все.
Хорош.
Молодці.
Роз'їбали.
Йобаний рот.
Бля, їбаться на ручці хілити, я їбав в рот.
Важко.
Та, блядь, та, непривично, пізда.
Непривичка.
Клік, клікати, блядь, усіх ото ходки накидувати. Та в тебе мани там, блядь, десять відсотків.
Ну щось все одно, блядь, тугувато з маною насправді. У нас вроді по сетапам плюс-мінус такі самі завжди були, але щось так важко, блядь.
Та ні, насправді було, ну. Це, це.
Це типа, м- може то, що бафу немає, і воно так виглядає? Я контроль. А, блядь! Йоган ще й в муті сидить, сука, я забув.
<laughs> Питають таке його інер треба, що там як.
Питаюсь, йо, треба інер. І чекаю, що він в чат напише, там, плюс-мінус.
Та, та.
А скиньте
Ну все, значить не треба йому інерів на лічі.
Я контролю, у мене є п'ятий ген.
скиньте ХПС. ХПС з ліча скинь.
Ще й під час бою кажеш мені, Йоханс, ну треба тобі мене чи не треба, кажи щось.
<laughs>
Він же холєра нічого не пише.
Що ні? Не говорить.
Не встигає, просто не встигає.
Пурпл, це перший ліч в ХМі?
Його, та.
Це, це.
Ну вітання тоді.
Бач, по які ми сильні? двадцять дві години лишилось.
<laughs>
двадцять п'ять перші. А, ну та, блядь, на десятку вже якось не так. Дивишся на це все.
Ну, добре зіграв.
От.
Не найсильніше.
Люкс, люкс. Але все одно щось в'їбало дуже швидко. Рахуй, що я на себе його встиг забрати, я два рази рекайтнув. Типу я вжав готовність і два рази на себе забирав, щоб не в'їбало. Чому, до речі, склало чи ні?
Ні.
І я, я дочекався, поки <laughs> цей спаде.
Ні? Ага. Типу вирізає, блядь.
Та ні, він ще тримав здорового, то якраз на ньому спав. Я якраз дивлюсь, виживе чи не виживе. Стоїть, он заєбісь.
Поняв.
Можна бити.
Ну, типу, прикол просто, що я на оскв...
А його тичку його невозможно пережити, там прилітає чуть ли не в півляма.
М.
Типу, я від...
Ну, в залежності, скільки людей в кімнаті померло.
Та якщо один дохне, це мінімум двісті п'ятдесят тисяч втичка.
Ну, я думаю,
Ну, один русофобія помер.
ну, там.
І це під незибою.
А, в тебе Icebound відкатився якраз. Ну, файно.
Та він не помагає нічого.
Ні, та там не сейвить, там хуй зна, що треба давати, щоб засейвило. Ти що не знаємо, Махов.
Глор, глор.
Забиваємо якраз.
Щось, що дев'яносто дев'ять відсотків блокує, тоді <laughs> переживеш.
Пиль.
Хм.
Ва- Варова пружинка би спасла. Скільки там, сімдесят п'ять чи скільки відсотків?
Це що, сейвити від одного піздюля, чи що? Чи ти...
Ні, оцей щит. Скільки він дає особ? Чи п'ятдесят?
Це Брагі питай.
Там шістдесятка наче.
Братан.
Глуха оборона,
Що я, блядь?
А, а, шеве.
да, шістдесят відсотків.
А, піздець.
Ну.
У мене щось з курсором просто пропав.
Та сама це є незиба.
О. Да. Я там в тій кімнаті, я чуть опаску не зробив. У мене оце пінгануло, блядь. А я пробую по тапкам різко попасти, бо бачу, що типа підвисло, що я не рухаюсь.
А скиньте хтось Х П С з цього?
І дивіться, впаде кінь.
Бо я чисто хочу, чисто хочу подивитись, чи я був корисним, чи я щось фігово.
О, я казав, що Глор впаде.
Надіюсь, глором ролом.
Це що?
Наркос.
Це хто? Це Брагі? Да.
Ну.
ГЦ, оце, оце да.
Да. Це Брагі.
Да.
Оце пуха.
А цей посох Луна хотів?
І Аркус.
Да, Луна за соточку вже їбашить.
<laughs>
<laughs>
Луна доодіває приста і йде на дружку.
Ага. Ви мені ще печенька треба.
Так а чого ти не брала за сотку печеньку? А, береш. Все, і печеньку маєш.
Оця.
Все, все, що треба.
Ну все.
Ще коня зролить і перестане в рейди ходити. Ну.
А ні.
Ну, та, конечно, наче я похожа на таку, да?
<laughs> Хто знає, вони всі не похожі.
Коня, коня.
У мене ось вухо болить, горло болить, а я сижу з вами ліча б'ю.
Після ліча
Ми чуємо, що.
Бо що?
ще й попа болить деколи.
Блять. <laughs> Незалежно від віросповідання.
Для сови?
Ні, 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 хуйня, не віддавай це собі.
То я знаю. <laughs>
Бо
Дінеро, ти що? Ти не наживай собі ворога, бо щось ти.
Бодя, не, не цей, не, не треба. Твій посох, твій посох краще, ніж цей.
Жити краще, Дінеро.
Він хоче пуху з ліча, його не їбе.
Жити краще. У тебе не
<laughs>
Може хіло собі хоче.
було ворогів до цього моменту, Дінеро.
Зараз буде.